Привіт, Тарасе. Пишу до тебе у вічність, де ти, напевне, посміхаєшся. Твоє ім'я відоме у всьому світі. Для усіх людей ти письменник, поет, прозаїк, художник, громадський та політичний діяч. А так як зараз стають відомими багато фактів про тебе, ти постаєш перед моїми сучасниками як жива людина, а не химерний образ прадавніх часів. Тебе називають народним поетом. Адже все своє життя ти думав лише про Україну та українців, захищав їх, відстоював їхню позицію. До останнього подиху ти жив мрією про скасування кріпацтва. Кріпацтво після твоєї смерті скасували, але ще дуже багато чого довелося пережити твоєму і моєму народові. Революції, голодомори, совєтську власть. І ти знаєш, Тарасе, прийшов час, коли ніби все почало налагоджуватись. Україна здобула незалежність і навіть трохи віджила від тої руської напасті. Недовго втішались українці своєю волею та незалежністю. Московський цар пішов війною. І це коли? В 21 столітті? Коли по всій землі основні пріоритети – це сучасні технології, екологія, гуманність, духовність. Але ми вже не ті кріпаки, якими були за твого життя. Ми нація незламних. Ми мужньо прийняли бій. Ми воюємо за свою землю, за свій дім, дітей, батьків, за свою свободу. Кожен з нас розуміє свою важливість. Хтось стоїть зі зброєю в лавах Збройних сил України, хтось волонтерить, кожен на своєму місці від малого до великого. І у всіх точно одна думка про перемогу. Ми як ніколи разом, Тарасе, і все зробимо для того, щоб перемогти. Ти можеш пишатися нами.